Переважна більшість людей на Донбасі підтримували незалежність України.
Believing that if Ukraine is liberated from interference from Moscow, Ukraine will be better off.
Вони вірили, що якщо Україна буде вільна від втручання з боку Москви, Україні буде краще. Вони знали, наскільки важко жити у Радянському Союзі, у Російській імперії.
They felt independent and lived in all kinds of problems,
У часи Радянського Союзу вони не довіряли Москві, немає сумніву. У 1989 році на Донбасі був великий страйк, який сприяв розвалу Радянського Союзу в 1991 році.
took place in Ukraine and disillusioned them. Even so, I see no indication that people of Donbass wanted to be part of Russia.
Тому вони знали, яким жахливим було їхнє життя в радянський період. Тому, наскільки я можу судити, ні, вони не були зацікавлені в сепаратизмі.
Yes, they didn't that message was.
Моє передбачення полягає в тому, що якби не закінчилася війна, якщо частина Донбасу опиниться у складі Росії, Росії буде байдуже до Донбасу.
However, the war ended and part of the Donbass end up, if part of the Donbass end up in Russia, to capture the heart and minds of the people in the Donbass, you would be better off Ukraine than in Russia.
Для Києва дуже важливо здобути серця та розум мешканців Донбасу. Що їм буде краще в Україні, ніж в Росії, це повідомлення дуже важливо донести до мешканців Донбасу.
That message is very important to give to the people.